Вітаю вас, друзі, з вами Олег на каналі Дачний Експеримент. І отже, про що сьогодні хотів поговорити. Інколи мене запитували останнім часом, навіщо вкривати полуницю білим агроволокном, агротканиною, спанбонд, як хочете, так і називайте. Дивіться, ось такі у нас полуниці є. І навіщо вкривати білим агроволокном? Для того, щоб, бачите, у нас покривається все снігом зверху. У нас розсада також перемерзає, якщо у нас є значить, низькі температури, лист цей, він у нас починає, ну як би сказати, підмерзати, вимерзати кущ. А якщо ми захищаємо, зверху ставимо аркою, значить, отак дугу, і вже зверху накладаємо агротканину. То це як додатковий шар у нас іде захисту від перепадів температур, тому що під ним все ж таки температура вища. Захист іде від опадів. Наприклад, там всі ми знаємо взимку, що є у нас крижаний дощ, коли воно пройшло і замерзло. Від цього страждають особливо молоді насадження. От. Тому зверху ми вимушені закривати. Ось бачите, в мене нема, ну, але якщо воно було б, то було б це дуже добре. Тому я вам рекомендую, якщо є можливість, закривайте. Е, значить, по-перше, що у нас іде захист від перепадів температур. Все-таки під агроволокном рослина більш захищена, немає там поривів вітрів е, сильного. По-друге, захищена рослина молода від крижаних дощів, які у нас бувають в січні, в лютому, в березні, в грудні, на протязі всієї зими. Значить, по-третє, туди не попадають тварини. Як у мене є собака, там десь вирвала, якщо у нас плотно закрита агротканина, аркою такою зроблена зверху, то тварини туди не потрапляють. Птахи там усілякі, ворони не клюють е, нашу чорну агро, агротканину головну. От уже як мінімум три плюси захисту ми маємо. Четвертий плюс, наступний, це у нас весною, коли ми чекаємо ранню ягоду, температура всередині підвищується, швидше прогрівається слой, де у нас коренева система зосереджена, і таким чином у нас рослина вступає швидше в стадію вегетації, потім викидає квітконоси і зацвітає. Так, наступний момент — це також знаємо, що весною бувають дуже рясні дощі, пориви вітру сильного. Якщо у вас кущі добре мають багато листя, то вони починають тертися друг о друга, і у нас починають на рослинах різноманітні хвороби з'являтися. Тому це також, бачите, вже п'ята причина.
Плюса агротканини. Весною, можливо, я поставлю, у мене там є проволока, п'ятерка, я вже нарізав по два метри дуги і зроблю, поставлю білий, білу агротканину наверх для захисту молодих насаджень від усіх негативних природних явищ. Тому, якщо у вас є можливість, то робіть це. Рекомендую, бачили на ютубі багато, навіть крупні фермерські угіддя ставлять собі захист агротканини зверху, тому що плюсів її значно більше, ніж мінусів. З мінусів що? Це додаткові витрати, ну але вони покривають ті вкладення, які ви робите. І що з мінусів ще? Це додаткова робота на монтаж самих дуг і значить, безпосередньо вже укладку агротканини на самі ряди.
З вами на
На каналі Дачний експеримент був Олег, коротко про головне. Працюємо і підписуйтесь на канал, діліться цим посиланням з друзями і вирішуйте для себе, чи потрібно вам ставити дуги, чи ні. Чи хочете ви свою полуницю захищати? Якщо у вас невеличка, так як у мене, то можна не ставити. Якщо ви для себе вирощуєте, я, можливо, поставлю. Побачимо, що буде весною. Тому ось такі справи на зараз. Дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей. Бережіть себе. Па-па.
You show up.